Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми з чорною кицею Чорнобайкою розкажемо, як в ніч на 23 червня росіяни знову завдали ракетного удару по Україні. Деякі повітряні цілі були в Одеській області, але основні свої сили та основні зусилля окупанти кинули на Хмельницьку область. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Спочатку я нагадаю, що напередодні ЗСУ успішним ракетним ударом уразили автомобільні мости на Чонгарі, головному напрямку транспортного сполучення окупантів з Криму до окупованої ними частини Херсонської та Запорізької областей. Там йшло до 70% всього автомобільного трафіку росіян, і тепер вони кілька тижнів, як мінімум, не зможуть там їхати. Єдиний можливий шлях тепер там для окупантів – це через Перекопський перешийок, через Армянськ і далі по фактичному бездоріжжю від Чаплинки до Генічеська, при тому під вогневим контролем України. Тому не дивно, що росіяни обіцяли те, що вони називають для себе отвєточкою. Тобто росіяни окупували український Крим, потім захопили частину південних областей України і тепер дуже обурюються, коли їх звідти виганяють. Це, наприклад, як коли гопник віджав у звичайної людини телефон, а потім дуже ображений за те, що отримав за це у пику. Та до справи. В ніч на 23 червня у більшості областей України і в Одесі в тому числі була повітряна тривога. В Одесі така тривога лунала перший раз з 1 до 3 години ночі, а другий раз ненадовго, буквально на 20 хвилин, вже після 6 ранку. В цей час вночі 23 червня росіяни завдали ракетного удару по Україні зі стратегічних бомбардувальників. Пуски ракет Х-101 здійснювалися близько опівночі з району Каспійського моря з 4 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Усі випущені росіянами 13 крилатих ракет Х-101 або Х-555 були знищені протиповітряною обороною. Більшість збитих ракет була у Хмельницькій області. Там, за офіційними даними Генштабу ЗСУ, атаку було спрямовано на військовий аеродром. Місцеві повідомляють про дуже активну і дуже успішну роботу протиповітряної оборони. Крім того, минулої ночі зенітники знищили ще один невстановленого типу розвідувальний російський безпілотник, а над Донецькою областю було збито російський ударний вертоліт К-52. Таким чином, кількість збитих російських вертольотів вже дійшла до 308 одиниць. Тому обіцяна росіянами отвєточка за удари по Чонгарським мостам, вона пішла загальновідомим курсом російського корабля, чого ми й бажаємо всім іншим окупантам. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!